Доброго ранку, гаї й поля, доброго ранку, Вкраїно моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку всім миру й тепла. Дітки, настав травень і радує нас красою природи, зеленню, цвітінням, гарним ароматом. А ще вабить нас красою одного кущика. Відгадайте його. Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте. Правильно, бузок. Дітки, я запрошую вас на прогулянку поспостерігати і більше дізнатися про цей гарний кущик. А ще, я думаю, ви пам'ятаєте, чим відрізняються дерева і кущики? Тим, що у дерева є стовбур, і воно вище, а кущик трішки нижчий. Ну що ж, вперед спостерігати.
Дітки, чи впізнали ви цей кущик? Так, це кущик бузку. Він ароматний та запашний. Від його цвіту кружляє голова, бо запах дуже сильний та приємний. А квіти маленькі та рясні, вони зібрані у суцвіття, довгі китички, схожі на важкі кетяги винограду. І неможливо уявити наші сади, подвір'я, парки без квітучого бузку. Коли зацвітає бузок, кожен кущ нагадує величезний букет. А квіти можуть бути різноманітного кольору, різноманітного відтінку, і білі, і блакитні, і рожеві, і бузкові, і фіолетові. Та найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. А у Києві, столиці України, є сад бузків, що займає велику площу, там росте понад дев'яносто сортів бузку. А яке ж листячко у бузку? Воно блискуче, темно-зелене, гладеньке, має форму, схожу на серце. А квіти і листячко бузку ще мають цілющі властивості, тому їх використовують у медицині. А зараз ви бачите, що дощик поливає наш кущик, і тому листячко переливається. З листячка стікають краплиночки дощу. Дощик поливає та напуває наш кущик, щоб він ріс і радував кожного із нас. Дітки, а про бузок ще складають гарні віршики. Ось давайте послухаємо один. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає.
Ось такий, дітки, віршик. А краще гілочки бузку не зривати, тому що якщо їх зірвати і навіть поставити у вазу, довго вони вас не порадують. Вони через декілька днів зів'януть. Краще милуватися гілочками на самому кущику, бо вони уже виглядають немов би у букетику. І кожного дня ви можете вийти на вуличку і помилуватися кущиком, порозглядати його гарні квіточки. А ще кущик подарує вам гарні пахощі. А тепер, малята, в гру зіграємо завзято. Хто на бузку розглядайте і комашку називайте.
Дітки молодці, ви гарно спостерігали і багато чого дізналися про цей дивокущик. А ще, дітки, пам'ятайте, що природа неповторна у будь-яку пору року та у будь-яку погоду, тому любіть її та спостерігайте за нею. До побачення!